Розкажіть нам, будь ласка, ми щойно бачили безпосередньо Олега Погорільця, директора, директора заповідника Меджибізька фортеця, і він розповідав, що навіть і старовинній фортеці дісталося, але найбільше все ж таки постраждали і приватні садиби, і так само комунальні заклади на території громад, які відносяться до Хмельницького району. Чи вже підрахували ви кількість збитків і кількість того, що потрібно зараз для того, аби люди могли перебувати, ночувати у своїх хатах, щоб їх хоч би відновити?
Так, доброго всім здоров'я. Ну, хочу сказати, що збитки ще не підраховані, ще якраз все в процесі, але приблизну потребу в матеріалах ми вже знаємо, роботи проводяться. Можу сказати, що постраждало приблизно десь біля дев'ятисот домогосподарств в двох громадах Хмельницького району, дві школи, три садочки, п'ять будинків культури, один ФАП і одна адмінбудівля. Звісно, з, з перших хвилин після того, як закінчилась тривога, працівники територіальних громад, районної військової адміністрації долучилися саме до формування бригад, які, значить, визначають потребу. Роботи ці ще також проводяться, але в той же момент хочу сказати, що сформовано більше двадцяти бригад по три-чотири чоловіка, які вже відновлюють після роботи людей, які визначають потребу, вже проводяться відновлювальні роботи. Ця кількість постраждалих будинків домогосподарств, вона зменшується. Звісно, хочу сказати, що масштаб великий, тому за один і за два дні це не зробиться. На сьогоднішній день ми розуміємо, що потреба в шифері приблизно йде біля дев'яти тисяч штук. Значить, надано вже десь приблизно три тисячі штук шиферу. Надано більше двох тисяч квадратних метрів плівки для того, щоб тимчасово зробити накриття. Також є потреба в склі, вона також велика, приблизно на сьогоднішній день чотири тисячі квадратних метрів. Ну, тому роботи тривають, велика частина вже з них, з цих домогосподарств на сьогоднішній день відновлена. От. І також хочу вже, користуючись нагодою, подякувати усім жителям постраждалих громад за їхню самоорганізацію, за їхній налаштований, за їхній налаштований патріотичний настрій, дух такий, тому що сьогодні наша, саме в Хмельницькому районі, в цих громадах ми можемо спостерігати, що ми дійсно нація непереможна, тому що, що би не сталося, ми завжди готові згуртуватися і прийти на допомогу один одному. Значить, нещодавно в нас була також така ситуація в інших громадах, долучалися громади інші з Хмельницького району для відновлюваних робіт. Сьогодні громади Хмельницького району також не залишились осторонь і також допомагають як матеріалами, так і людським ресурсом.
Пам'ятаю, була така річ, коли у, поблизу Хмельницького безпосередньо було чимало тоді вибухів, і ось, власне, фіксували звернення від жителів, які хотіли, ну, відверто кажучи, дещо позловживати і вирішити свої побутові проблеми, які були накопичені або раніше значно, за рахунок відшкодувань. Чи фіксували ви вже щось подібне? Чи все ж таки розуміє, ну, я, я розумію, що абсолютна більшість точно не буде зловживати, але як відсіюєте тих, хто хоче скористатися, так би мовити, моментом?
Ну, насправді завжди е, є люди, які, можливо, десь хочуть скористатися якоюсь ситуацією, але, е, ще раз повторюся, ми нація українців непереможних, мудрих, виважених, і сьогодні війна йде не тільки для районної адміністрації чи для обласної, а йде для сьогодні воює і захищає свою територіальну цілісність весь український народ. Тому е, сусіди, односельчани, е, друзі, всі сьогодні е, реагують на ці ситуації. Ну і спілкуємося, проводимо бесіди і виходимо з цієї ситуації. Е, в кожного вона дійсно індивідуальна, тому що потрібно підходити індивідуально до даного питання. Е, Є багато випадків, де, ну, до прикладу, шифер, якщо візуально на нього ми дивимося, він якби цілий, а коли приступаємо до робіт, то він також пошкоджений, його потрібно замінювати. Тому проводимо індивідуальну роботу з кожним домогосподарством, з кожною людиною спілкуємося і спілкуємося не один раз. Ця робота проводиться постійно і надіємося, що таких випадків у нас буде дуже мало, а можливо і взагалі в подальшому і не буде.
Величезна кількість пошкоджених домогосподарств, насправді майже тисяча. Чи плануєте звертатися за допомогою до органів центральної влади, наприклад, чи до благодійників, які могли б е, забезпечити той самий шифер, бо ми ж розуміємо, що потреба е, поки що не перекрита.
Ну, насправді ми вже звернулися до благодійників, з благодійними організаціями маємо також контакти, маємо е, добру співпрацю, маємо досвід, на жаль, гіркий досвід, але співпраця в нас дуже е, позитивна і дійсно благодійники відзиваються, е, також виїжджають з нами, дивляться, е, впевнюються в тому, що потреба є дійсно така, яка потрібна, і відгукуються, допомагають. Звичайно, також залучається матеріальний резерв як районної адміністрації, так і обласної адміністрації. Справляємося своїми силами, а благодійникам завжди хочу подякувати за те, що вони дійсно допомагають в той момент, коли це потрібно дійсно людям.
І останнє, але не менш важливе питання – це про е, заклади освіти і взагалі комунальні заклади, які постраждали на території громад. Е, Як плануєте відновлювати їх, знову ж таки, за який кошт, в які терміни і яким чином, залучаючи кого? Бо це зрозуміло, що якщо школи зараз пошкоджені перед першим вересням, то теж треба розуміти, чи, чи встигнете ви це зробити, чи, можливо, доведеться якось інакше виходити з ситуації. Ми вже звикли на онлайні працювати і так само діти вчитися. Яка ситуація із комунальними закладами?
Так, ну насправді сьогодні ми ставимо собі за ціль відновлювати паралельно усі пошкоджені, пошкоджені будівлі. Не даємо перевагу комусь більше, комусь менше, тому що дійсно до навч-, до, до початку навчального року залишилось дуже мало часу і, і дійсно працюємо у всіх напрямках. Я думаю, що в найкоротший термін ми відбудуємо обов'язково все і виправимо те, що сталося. Тому е, працюємо е, ціленаправленно і працюємо не, не покладаючи.